Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру восьмого класу. Повторення за сьомий клас. Сьогодні ми повторюємо системи лінійних рівнянь з двома змінними, способи розв'язування цих систем. Ми вивчили з вами три способи – графічний, метод підстановки і метод додавання. Подивимося в підручник, які завдання пропонують нам автори. І під ці завдання буду підтягувати правила. Перший рівень, перше завдання усно. Чи належить графіку рівняння х плюс y дорівнює сім точка, і перелічено чотири точки. На першому місці завжди пишуть х, на другому y. Тож для того, щоб дати відповідь на це питання, вам потрібно підставити замість х в першому шість, а замість y одиницю. І це буде шість плюс один дорівнює сім. Якщо рівність виходить правильна, то перша точка належить е, графіку цього рівняння. Друге, вісім додати мінус два дорівнює сім. Це неправда, значить ця точка графіку не належить. один додати мінус шість, це буде мінус п'ять, не сім, не належить. три додати чотири дорівнює сім, сходиться, ця точка належить. Так само номер шістдесят два. Чи є розв'язком системи пара чисел? чотири додати три буде сім, а тут п'ять уже не сходиться, ця точка не є розв'язком. Друга, три додати два, п'ять сходиться, три мінус два дорівнює один, сходиться. чотири плюс один, п'ять сходиться, чотири мінус один не сходиться. Ні, ця точка не належить, не є розв'язком системи. Побудуйте графік рівняння. Перехід на другий рівень, середній. Так само, як і при побудові графіка функції, потрібно скласти табличку значень і е, виконати побудову. Можна виразити y через x. Ну, в першому перенесемо y вправо, це буде y без мінуса, а чотири вліво, х мінус чотири. І тоді у нас y дорівнює х мінус чотири. Складаємо табличку на два значення, на дві точки і будуємо. Я не буду на цьому зупинятися, будь ласка, передивіться відео про функції, там побудова детально розписана.
Так само в другому y дорівнює один мінус нуль цілих п'ять десятих х і так само будуємо. Третє і четверте трошечки якби виняток. три ікс плюс нуль помножити на y дорівнює мінус шість. Фактично у нас виходить три ікс плюс нуль дорівнює мінус шість, і ми можемо х порахувати, що це мінус шість поділити на три, мінус два. Можна так само скласти таблицю на два значення і побудувати. Це буде вертикальна лінія. На графіку це буде вертикальна лінія, яка проходить через х дорівнює мінус два. Вертикальна лінія. І четверте, y дорівнює вісімнадцять поділити на шість, три. Це буде горизонтальна лінія, яка проходить через y дорівнює три. І так я проговорила, що є три способи розв'язування систем рівнянь: графічний, підстановки і додавання. І ось завдання наступне: розв'яжіть графічну систему рівнянь. Графічний метод полягає в тому, щоб в одній системі координат побудувати два графіка, перший і другий, перше рівняння і друге рівняння, і точка перетину, координати цієї точки будуть розв'язками, координати точки перетину цих графіків буде розв'язком системи. Перша система y дорівнює мінус х, це перше рівняння, y дорівнює шість плюс х, друге рівняння. Для кожного з цих рівнянь, це лінійні рівняння, ми побудуємо таблиці, табличку значень для кожного, так само і в другому, і в третьому, і координатні площини для кожного ось тут я кладу. Вам потрібно побудувати два графіка в одній координатній площині, знайти координати точки перетину. Дуже мені хотілося б, щоб у вас це вийшло самостійно. Ну, а для кого важко, тоді дивіться те, що буду говорити я. Так, y дорівнює мінус х. Я Візьму, припустимо, число два, х дорівнює два, тоді y дорівнює мінус х, мінус два. Ну і візьму х дорівнює мінус два, тоді y буде дорівнювати мінус-мінус, тобто плюс два. Ці точки відкладаю на графіку. два мінус два і мінус два, два. І через ці точки я маю провести е, пряму лінію. Так. Є графік y дорівнює мінус х побудований. Наступне y дорівнює шість плюс х. А, нехай х дорівнює нуль, тоді y дорівнює шість плюс нуль. Х дорівнює мінус шість, тоді y дорівнює шість додати мінус шість, нуль. нуль, шість, візьму інший колір, і мінус шість, нуль. Мінус шість, нуль. І так само прикладаю лінієчку і проводжу е, пряму лінію. Я бачу, що ці два графіки перетинаються в точці, і мені потрібно тепер знайти координати цієї точки. Х дорівнює мінус три, y дорівнює три. Мінус три, три. Залишається написати відповідь. Так само в другому y, х плюс y дорівнює чотири. Якщо я замість х візьму нуль, тоді нуль плюс y дорівнює чотири. Якщо я замість y візьму нуль, то буде х плюс нуль дорівнює чотири. Є. Дві точки є. нуль, чотири, чотири, нуль. Будую е, пряму лінію.
Х мінус два ігрек дорівнює один. Якщо я замість y візьму нуль, то тут буде х мінус нуль дорівнює один. А, так, і ще мені потрібна якась одна точка. Ну, замість х візьму три. Так? Тоді в мене тут буде три мінус два ігрек дорівнює один. три перенесу, у мене буде мінус два ігрек дорівнює один мінус три, і значить y буде дорівнювати один. Так? Є дві точки. один, нуль, ось вона, три, один, ось вона. Якраз попала на е, потрібну, на нашу лінію вже на першу. Так. Це у мене х мінус два ігрек дорівнює один, а це у мене графік х плюс y дорівнює чотири. Точка перетину є розв'язком системи. Координати х три, y один. три, один. Відповідь три, один. І а, останнє. Ну, тут е, перше рівняння значно легше. Y буде дорівнювати мінус шість поділити на два. Це горизонтальна лінія. Y дорівнює мінус три. А, а тут при, при всіх х y дорівнює мінус три. Перша табличка, може, і не потрібна все одно. Так, тепер друге. Якщо я х візьму нуль, тоді буде нуль плюс y дорівнює один. А якщо е, візьму y три. Це буде два ікс плюс три дорівнює один. два ікс дорівнює один мінус три, мінус два, і х буде дорівнювати мінус один. три, ні, це не так. три це у нас y, а х у нас мінус один. Так, першу побудувала і другу е, лінію нуль, один, нуль, один, мінус один, три, мінус один, три. Друга лінія. Так, це у мене y, два ігрек дорівнює мінус шість, перша лінія, і друга два ікс плюс y дорівнює один. Точка перетину цих двох графіків, ось вона, координати її х дорівнює два, y дорівнює три. два, три. Відповідь два, три. Ще раз. Для того, щоб розв'язати систему графічно, потрібно в одній системі координат побудувати два графіки, координати точки перетину цих графіків є розв'язком. Якщо е, лінії паралельні, перетину немає, то е, система рівні, е, розв'язків немає. Якщо одна лінія наклалася на іншу, то система має безліч розв'язків. Наступне завдання. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Спосіб підстановки полягає в тому, щоб з одного рівняння виразити одну невідому і підставити в інше рівняння. Таким чином, інше рівняння буде мати після підстановки одну невідому, знайти її, а тоді підставити вперше і знайти другу. Ну, давайте роздивимося. три ікс дорівнює дванадцять, значить, можна знайти х.
Х дорівнює дванадцять поділити на три. чотири. В друге рівняння замість х ми підставляємо чотири. два помножити на чотири буде вісім, плюс три ігрек дорівнює два. Розв'язуємо друге рівняння відносно y. Х дорівнює чотири, так і переписуємо. вісім переносимо вправо з мінусом і буде три ігрек дорівнює два мінус вісім, тобто мінус шість. І залишається поділити на три. Х дорівнює чотири, так і є, а y дорівнює мінус шість поділити на три, мінус два. Пишемо відповідь. Система розв'язана. На перше місце завжди записуємо х, на друге y. Друга система х дорівнює y мінус два, уже замість х можемо підставляти вираз y мінус два в друге рівняння. То буде чотири помножити на y мінус два мінус три ігрек дорівнює мінус п'ять. А перше рівняння так і переписуємо. Х дорівнює y мінус два. Далі чотири помножити на y – чотири ігрек. чотири помножити на мінус два – це мінус вісім. Мінус три ігрек дорівнює мінус п'ять. Зводимо подібні доданки. Перше переписуємо, а в другому чотири ігрек мінус три ігрек – це один ігрек, а мінус вісім несемо вправо з плюсом. Х дорівнює y мінус два переписали. В другому рівнянні один ігрек дорівнює мінус п'ять плюс вісім, тобто три. Y знайшовся, залишається підставити в перше рівняння, щоб знайти х. Х дорівнює три мінус два, один, y дорівнює три. Відповідь. Перевіряйте відповідь, чи правильно розв'язали, бо помилку зробити легко. Щоб перевірити, треба підставити оці числа в систему. один дорівнює три мінус два. Сходиться. чотири помножити на один – чотири. Мінус три помножити на три – мінус дев'ять. чотири мінус дев'ять дорівнює мінус п'ять. Все сходиться. В третій системі виразимо y через х в першому рівнянні. Це буде три ікс перенесемо вправо з мінусом. Буде y дорівнювати три мінус три ікс. Тепер в друге рівняння замість y ми підставляємо три мінус три ікс. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, і п'ять помножити на мінус три ікс, мінус п'ятнадцять ікс. Друге рівняння приймає вид чотири ікс плюс п'ять помножити на y, тобто п'ятнадцять і мінус п'ятнадцять ікс, дорівнює мінус сім. Перше рівняння переписуємо, в другому чотири ікс мінус п'ятнадцять ікс це буде мінус одинадцять ікс, а п'ятнадцять несемо вправо з мінусом. Мінус одинадцять ікс дорівнює мінус сім мінус п'ятнадцять, мінус двадцять два. В другому рівнянні ділимо обидві частини на мінус одинадцять. Це буде х дорівнює два. І підставляємо верхнє рівняння. Y дорівнює три мінус три помножити на два. три мінус шість. Y тепер у нас три мінус шість – це мінус три, х дорівнює два. Відповідь пишемо так, щоб на першому місці стояло х, на другому y. Спосіб підстановки полягає в тому, щоб з одного рівняння виразити одну невідому через іншу і підставити в друге рівняння. Потім розв'язати друге рівняння відносно тієї змінної однієї і потім підставити те, що знайшли, в перше рівняння знайти другу змінну. Наступне завдання. Розв'яжіть способом додавання систему. Систему рівнянь. Цей метод особисто мені подобається найбільше. Роздивимося першу систему. Що ми помічаємо? В першому рівнянні три ікс плюс y, а в другому рівнянні мінус y. Тож, якщо ми будемо так зверху вниз додавати, як в стовпчик, то у нас вийде три ікс плюс два ікс п'ять ікс, плюс y мінус y нуль, два плюс три п'ять. І отримали ось таке красиве, легке рівняння п'ять ікс дорівнює п'ять. Значить, х дорівнює п'ять поділити на п'ять – один. Тепер будь-яке з цих рівнянь беремо, перше, друге, неважливо. Підставляємо туди замість х одиницю. три помножити на один, це буде три, плюс y дорівнює два. Я підставила в перше рівняння. Тепер y буде дорівнювати два мінус три, мінус один. Система розв'язана, залишається записати відповідь. Х дорівнює один, y дорівнює мінус один. В другому, в другій системі y незручно скорочувати. Скорочувати зручно х. два ікс в першому, два ікс в другому. Тоді ми будемо додавати до першого рівняння протилежне до другого мінус.
два ікс мінус два ікс – нуль. три ігрек мінус мінус – це плюс чотири ігрек, буде сім ігрек. один мінус мінус плюс тринадцять. сім ігрек дорівнює чотирнадцять. Y знайти легко, чотирнадцять поділити на сім. І підставити замість y, я підставляю в перше рівняння два ікс плюс три помножити на два, два ікс плюс шість дорівнює один. шість переносимо вправо з мінусом, це буде один мінус шість, мінус п'ять, і ділимо на два. Х дорівнює мінус два з половиною. Відповідь. На першому місці х, на другому y. Третя система, взагалі, ну, немає зараз так, такої можливості при додаванні скоротити якусь невідому. А ми можемо помітити, що якщо перше рівняння все помножити на три, а ми маємо право це робити, то буде мінус дев'ять ігрек. І тоді воно скоротиться з дев'ять ігрек. Значить, помножимо перше рівняння на три. чотири помножити на три – дванадцять ікс, мінус три ігрек помножити на три – мінус дев'ять ігрек і одинадцять помножити на три. Друге рівняння переписали без змін. Тепер ми будемо додавати, і дев'ять ігрек у нас скоротиться. дванадцять ікс плюс п'ять ікс – сімнадцять ікс, мінус дев'ять ігрек плюс дев'ять ігрек скоротилося, тридцять три плюс один – тридцять чотири. Х дорівнює тридцять чотири поділити на сімнадцять. І в перше рівняння, або в друге, все одно куди. Давайте в друге підставимо. Замість х два. п'ять помножити на два – десять, плюс дев'ять ігрек дорівнює один. десять переносимо вправо з мінусом, дев'ять ігрек дорівнює один мінус десять, мінус дев'ять, і ділимо на дев'ять, y дорівнює мінус один. Відповідь. На першому місці х, на другому y. І так ми з вами розглянули сьогодні всі три способи. Спосіб графічний, підстановки і додавання. Є багато систем, завдань, на яких ви можете потренуватися самостійно. І я рекомендую вам це зробити. Наголошую на тому, що це інформація не восьмого класу, це ми повторюємо сьомий клас. Тож ті, хто в сьомому класі відповідально працював, має бути оце легким. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!